Рятуйте, я не хочу ніякої няні. Написала Анна Вагнер, намалювала Енн Кетрін Белл. Оллі дуже нервував. Мама і тато збиралися завтра на гульки у кінотеатр, і мала прийти якась няня, щоб попіклуватися про Оллі, ну і, звісно, про Стабса. Стабс – це найліпший Оллін приятель, ну такий, щоб його обіймати і з ним кублитись. Це буде просто чудово, сказали мама і тато, і тобі можна не лягати допізна. Нам можна не лягати допізна, оголосив Оллі Стабсу, і це буде просто чудово. Ура! Подумав Стабс. Він обожнював гратися у золотих променях вечірнього сонця. І няня прийде за нами дивитися, додав Оллі. Стабс зблід від шоку. Що? Яка ще няня? Тут нема ніяких малюків, яка ще няня? Я впевнений, вона буде хороша, сказав Оллі. Стабс був нажаханий. Та яка ще няня? Це не може бути правдою. Ні, так Стабс взагалі не зможе заснути. І це була правда. Уночі Стабс взагалі не зміг заснути. Він крутився на ліжку, вертівся. Яка ж вона та няня, думав він. А справа у тому, що Стабс іще не бачив жодної няні, ніколи з ними не зустрічався. А якщо на ній буде забагато помади, отих різних бантиків, фінтіфлюшечок і рюшечок? А якщо вона тільки те й буде робити, що базікати про рожевий колір? А якщо вона оббризькає Оллі Стабса отими гидючими, смердючими парфумами, як у дівчат? Рятуйте! А якщо няня виявиться отим мускулистим перекачаним дядьком? А якщо він змусить займатися нас спортом або почне з нами змагатися? Аж доки ми не попадаємо без сил. Рятуйте! Або, може, нянею буде якась злюща, сувора стара тітка, яка тільки й вміє що готувати противнючі зелені овочі. Зелену капусту Тобі я готую, в ній кальцій, і магній, і сірка. А капуста дуже корисна, у ній багато вітамінів та мікроелементів, допомагає від безсоння, головного болю та від застуди. О, ні-ні-ні-ні-ні. А якщо вона змусить Оллі та Стабса усе це з'їсти? Рятуйте! Ой, а якщо нянею буде якийсь метушливий дивак, що любить чистоту? А якщо він змусить Оллі і Стабса прибрати їхню кімнату, аж доки вона не почне сяяти у золотих вечірніх променях сонця? Рятуйте! А може, нянею буде якийсь ледачий сплюх, який задрихне без задніх ніг біля телевізора. І взагалі не буде гратися із Оллі і Стабсом. Взагалі ні в що. Голос із телевізора. Ти дуже сонний. А що, як нянею буде злюча відьма, яка злюче регоче? А що, як вона тягатиме Оллі й Стабса за волосся? Рятуйте. Якби ж то ми тільки знали, хто до нас прийде. Нарешті Стабс заснув. Він був страшенно виснажений усіма цими роздумами. Наступного вечора хтось подзвонив у вхідні двері. Та-дам! На порозі стояла усміхнена дівчина, яку звали Елла. Вона приємна, подумав Оллі. І зовсім не схожа на відьму, подумав Стабс. Щойно мама з татом пішли, Елла поцікавилась. А може нам приготувати справжній піратський банкет на вечерю? Ну, щоб ми були великими і сильними. Наприклад, пригодницькі спагетті із кривавим томатним соусом.
Йо-хо-хо, йо-хо-хо! Закричали Оллі й Стабс. А потім буде смачнючий десерт. Що скажеш про добавку морозива? А коли вони поїли, то Елла запитала: «Думаєш, ти занадто втомлений, щоб гратися у хованки?» Ти що? Ні, ні, я ніколи не втомлений для хованок. Ну, добре, тільки ж дивися, кого знайдуть, той співає своїм найдурнішим, найписклявішим голосом пісні. Співати довелося мені. Співав я черепаху Аху-Аху, потім я співав про довгоносиків, краще вам цього не чути. Але повірте, ми реготали так, що у нас почали боліти животи. Підозрюю, що халабуди у тебе нема, запитала Елла, бо я знаю одну класну казку, але читати її треба лише у халабуді. Оллі й Стабс відразу допомогли Еллі збудувати затишну халабуду, а тоді залізли всередину, укублились там гарненько і слухали, як вона читає. Казочка була смішною, але й трішечки страшненькою, і дуже їх схвилювала. А ще це була довга казка. Оллі й Стабс відчули, як вони втомилися. Настільки, що ледь тримали зубні щітки. Елла допомогла їм вкластися у ліжечко. Щойно вони доторкнулися подушки, як обоє поринули у глибокий і солодкий сон. Такий глибокий, як синє море. А коли вони прокинулися, то знайшли біля ліжечка записку. У ній писалося таке: «Дорогі Оллі і Стабс, я провела чудовий вечір із вами. Швидше відсилайте своїх батьків знову у кіно, і тоді я прийду і прочитаю ще одну казку. З любов'ю, Елла. Мам, тато, а кіно вам сподобалося? Вам було цікаво? Ну, то ви мусите знову піти якомога швидше. Ось що подумали Оллі і Стабс.